Привіт, малята! Сьогодні запрошую вас на заняття з підготовки руки до письма, але воно буде трішечки незвичним. Сьогодні ми з вами подивимось, що ж саме потрібне для того, щоб було цікаво і з користю вашим ручкам готуватись до письма перед школою. Підготовка руки до письма – це не тільки писати як школярі в зошиті, а це ще й малювання, і розфарбовування, і дуже всього багато цікавого. Ми вже з вами пробували допомагати нашим друзям меншим на аркуші паперу знайти правильну доріжку. Ми вже спробували з вами навіть в зошиті писати. Тож, які вони бувають? А зошити, діти, бувають самі різні. Є, звісно, зошити спеціальні, яких є вже готові завдання. Ці завдання розробили для вас, для дошкільнят, спеціальні вчені і роздрукували їх на спеціальних типографіях. І містять вони в собі дуже цікаві завдання. Тут можна і не тільки писати, зображувати різні лінії, а ще й малювати, створювати малюнки за допомогою різних паличок, ліній та крапок. А ще, мабуть, малята, ви в магазинах бачили ось такі стелажі, на яких знаходиться велика кількість різноманітних зошитів. Вони і тонкі, і товсті, і великі, і маленькі, і навіть в них різні сторінки. Одні сторінки в зошитах – клітинки, другі сторінки в зошитах – звичайні лінії прямі. А є ще зошити, які мають лінії ось такі. Це лінія коса. Тож який нам з вами потрібен зошит? А працювати ми, дітки, будемо в самому звичайному зошиті в клітинку. Дуже уважно зараз погляньте. На кожній сторіночці зошита є ось таке червоне поле, червона лінія.
За неї ніколи виходити не можна, коли пишемо, навіть коли ми в садочку з вами вчимося. А ще потрібно не забувати одне із найголовніших правил. Коли ми пишемо чи то на одній, чи на іншій сторінці, то обов'язково потрібно відступити одну клітинку в праву сторону. Тож приступаємо до роботи. Як завжди, олівчик нам потрібно підточити. Пам'ятайте, що це також розвиває наші м'язи пальців. Ось такий олівчик готовий працювати. Згадуйте, ми спочатку розминаємо наші ручки, виконуємо вже досить знайомі для вас вправи. Повторюйте за мною. Обов'язково згадайте, що потрібно відкрити зошит, покласти його на косину. Ось так. І звернути увагу, якщо ви писали вгорі, то ручкою притримуємо там, де вже написано, і продовжуємо писати. Насамперед пригадуємо, як тримаємо олівець. Поклали на середній пальчик, великим і вказівним тримаємо. Сьогодні будуть досить легкі елементи. Починаємо ми ось таких паличок, прямі лінії, які схожі на коротенькі стовпчики. Погляньте, я просто проводжу ці лінії по боковим сторонам клітинок і так до кінця рядочку. Потім один рядочок пропускаю і тепер прописую лінію, яка буде лежати, але з нижньої сторони клітинки. Одну пропустила і написала. Пропустила і написала. І так до кінця рядочку. Обов'язково орієнтуємось на клітинку.
Пропустили рядочок, і от що ми з вами пишемо. Ось такий стовпчик і ось така паличка. Поставили крапку в наступній клітинці і знову стовпчик, і знову паличка. Крапочка. І так почергово прописуємо цей елемент до кінця рядочку. Якщо під час написання елементів у вас заморились ваші ручки, зупиніться і виконайте вже знайомі вправи для пальчиків. Один рядочок пропускаємо, і тепер ми з вами спробуємо написати нахилену лінію. Погляньте на клітинку, поставте уявну крапочку в верхньому лівому куті і правому нижньому. І поєднайте ці крапочки, і у вас вийдуть ось такі нахилені лінії. Не забувайте, що між елементами пропускаємо одну клітинку. І так до кінця рядочку. Після того, як ви виконали це завдання, закриваємо зошит і все складаємо на свої місця. До наступної зустрічі!